Вітаю на емоційному тижні. Сьогодні третій день, і ми попрацюємо з такими емоціями, як вина і сором. Це емоції, які важкі для серця. Вони стискають, створюють відчуття, що ми недостатньо добрі, що нам є за що постійно виправдовуватись. Але правда в тому, що ми завжди більші, ніж наші помилки. Завжди. Сьогодні ми дозволимо собі звільнитися від тягаря і відчути світло власної цінності. І так запрошую вас в цю практику. Лягайте максимально зручно і закривайте ваші очі. Відчуйте опору під вашим тілом. Дозвольте йому максимально комфортно влаштуватися і розслабитись. Ми починаємо нашу подорож. Зроби глибокий вдих. А тепер повільний видих. І уяви, що твоє тіло обіймає м'яка ковдра спокою. Це максимально комфортне відчуття. З кожним вдихом ця ковдра ставатиме теплішою, а з кожним видихом важкість буде спадати. І ще один глибокий вдих. Відчуйте, як повітря заходить. Затримайте дихання на декілька секунд. І тепер спокійний видих. Стопи починають розслаблятися. І ноги стають важкими, спокійними. Вдих, видих. Живіт і груди розм'якшуються. Плечі опускаються. Обличчя стає легким. Відчувайте, дозволяйте собі. Просто йдіть за моїм голосом. Просто дозволяй відчувати собі цей комфорт. Це абсолютне розслаблення. Твоє тіло готове до м'якої внутрішньої роботи. Вдих і видих.
Дих і видих. Сконцентруйся на відчуттях у своїх грудях. Уяви там зелене світло, яскраве. І тепер уяви, що на твоїх плечах висить важкий плащ. Він може бути темним і грубим. У ньому зібралася вина і сором, всі слова і моменти, які досі тиснули на тебе. Ти робиш вдих і відчуваєш цю тяжкість. А на видиху ти берешся за край плаща і починаєш його скидати. Плащ повільно спадає з твоїх плечей, ковзає донизу і падає на землю. Без нього ти вільний чи вільна, легкий, прозорий чи прозора. Ти відчуваєш, що твоє серце відкрилося, і на його місце приходить світло, ніжне, тепле. Воно наповнює груди і розливається по всьому тілу. Це світло прийняття. Відчуй його, дозволь йому розтіктися по всьому тілу, потрапити в кожну клітиночку. Ось так добре. Це світло каже тобі, ти маєш право бути собою з усіма помилками і з усім досвідом. Ти вже достатній або достатня. І давай промовимо разом зі мною такі фрази і дозволь собі прожити кожну з них. Я відпускаю почуття провини і сорому. Я більше, ніж мої помилки. Дозволь, проживай, відчувай кожну фразу. Я дозволяю собі жити вільно.
Прийми цей стан, це твій новий стан свободи. Я приймаю себе повністю. Відчувай, немов ця фраза – це частина тебе. Я заслуговую на любов і повагу. Вдих і видих. Моє серце легке і відкрите. Вдих і видих. Я гідний або гідна щастя. Вдих і видих. Я більше, ніж мої помилки, і я приймаю себе повністю. Я більше, ніж мої помилки, і я приймаю себе повністю. Це новий або нова я. Я більше, ніж мої помилки. Я приймаю себе повністю. Дозволь собі стати цією новою версією себе. Прийми це кожною клітиночкою свого тіла. Сконцентруйся зараз на відчуттях в своїй тілі, на відчуттях в своєму тілі. Зроби глибокий вдих, видих. Чи є в тілі якась скованість, напруга, біль? Якщо ти десь відчуваєш, направ туди свою увагу, направ туди світло, промінь світла. Дихай, і з видихом цей промінь розсіюватиме цю напругу. Дихай до тих пір, поки не стане легше. І відчуй, що плащ провини залишився позаду. Тепер ти стоїш у світлі з відкритим серцем. Повертайся в теперішній момент. Відчувай опору, відчуй своє тіло, простір. Тепер ти вільний чи вільна. Ця легкість залишиться з тобою. Подякуй собі за цю роботу.